Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
На території держави зараз точаться бойові дії. На захист незалежності стали і наші земляки, уродженці Бреусівської, Рибалківської, Мальцівської, Чапаєвської сільських рад. Зокрема, учасники АТО Бреусівської сільської ради Іванко Олександр Вікторович, Кучер Василь Степанович, Ситник Андрій Віталійович, Сердюк Олександр Віталійович, Заворотній Сергій Іванович, Заворотній Олексій Іванович, Мірошніченко Олексій Вікторович, Проскурня Василь Якович, Рижиков Павло Олександрович, Тараненко Іван Юрійович, Бабич Анатолій Ілліч, Трибушний Олексій Іванович, Погрібний Олександр Якович.
Учасники АТО Рибалківської сільської ради: Ланге Сергій Анатолійович, Шибанов Олександр Якович, Антоненко Олег Миколайович. Учасники АТО Мальцівської Чапаївської сільської ради: Телятник Іван Григорович, Яровий Ярослав Петрович, Гриценок Валерій Степанович, Федоренко Євген Леонідович, Пальчик Руслан Миколайович.
Низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю полеглих героїв Козельщинського краю Антона Маслія та Руслана Батиря. Давайте ж ми вшануємо героїв пошаною і хвилиною мовчання.
Ей, плине кача по тисині.
Літо швидко відбуяло, наче й не було.
Жовте листя закружляло за моїм вікном, скоро в небі закуличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Дорогі діти, шановні батьки, учителі, гості. Від щирого серця вітаю вас з Днем знань. У нашу шкільну родину прибули два вчителя – Обкришко Оксана Івановна, Гуламова Анна Івановна та водій автобуса Іванко Олександр Вікторович. Сьогодні перед юними жителями Бреусівки гостинно відчинить двері наша школа, яку спільними зусиллями завдяки підтримці батьківського колективу, агрофірми «Добробут», агропідприємства «Метекс Агро» відремонтовано класні кімнати, частково коридори. Загалом за шкільні парти в цьому році сяде 165 учнів, із них 16 першокласників. Упевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоціненний дарунок долі. Щира вдячність вам, дорогі педагоги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Щиро вдячна батьківському колективу школи, керівництву агрофірми «Добробут», сільськогосподарському підприємству «Метекс Агро», головам сел Бреусівка, Чапаївка і Рибалки, які постійно надають спонсорську допомогу школі по різноманітних питаннях. У цьому навчальному році планується великий обсяг робіт у школі, а саме у вересні місяці часткова заміна вікон, ремонт універсального блоку, каналізаційна система в їдальні, планується утеплення стін, ремонт опалювальної системи, каналізація. Все це буде зроблено за рахунок агрофірми «Добробут», державних коштів та коштів сільської ради. Ще одне. Сьогодні у нас буде приємна подія. Нам вручать автобус, який придбаний за рахунок державних коштів та коштів сільської ради Бреусівка. І подякувати районним керівникам, які небайдуже ставляться до освіти. Голові районної ради Марченко Юрію Борисовичу, голові райдержадміністрації Перепелиці Олександру Олексійовичу, заступнику голови райдержадміністрації Троцькому Олександру Андрійовичу, Завідуючому відділу освіти Кабаченку Олегу Степановичу, директору агрофірми «Добробут» Коваленку Олександру Андрійовичу, голові села Чаплянки Юрію Григоровичу за те, що вони допомагають школі у різноманітних питаннях, як спонсорської допомоги, так і в ремонтних роботах.
Доброго дня, дорогі діти, шановні вчителі, батьки. Це вже такий звичай, що шкільні свята у нас являються всенародними, тому що кожен із нас тісно пов'язаний з школою. Після тих змін, які відбулися в державі, після наполегливої праці районної державної адміністрації, районної ради по розкриттю резервів до бюджетів всіх рівень, надходження бюджетів всіх рівень, ми змогли заробити кошти і їх в цьому році направили в основному в освіту. Сьогодні практично у всіх школах міняються вікна на металопластикові. В усіх школах робимо ремонти системи опалення, покрівлі ремонтуємо, спортивні зали. В цьому році, як ніколи, для того, щоб не просити в батьків на якісь дрібниці, ми виділили кошти на крейду, на посуд, на фарбу. На жаль, у нас немає повного розуміння із депутатами вашої сільської ради. Мені соромно, але єдина школа, єдина сільська рада, яка не пішла на співфінансування в проєкті по заміну вікон на металопластикові. Незважаючи на це, ми все одно винайшли кошти, там 180 тисяч, це дуже мало, але до зими поміняємо вікна хоча б у початкових класах. Ми віримо в вашу школу, тому подали на конкурс до Мінрегіонбуду. Якщо виграємо цей конкурс, то на слідуючий рік ми зробимо капітальний ремонт будівлі з утепленням стін.
Сьогоднішній подарунок, який ми зробили спільними зусиллями, кошти, які були виділені на цей автобус, який знаходиться за вашими спинами, це близько 600 тисяч, це кошти державного бюджету, 350 тисяч було виділено вашою сільською радою і 300 тисяч із районного бюджету. Я думаю, що це не останній подарунок, який сьогодні робиться для вашої школи, через те, що цей рік і наступні роки ми плануємо, щоб це все-таки були роки, які віддані саме освіті, через те, що це наше майбутнє. Я всіх вас вітаю із Днем Знань, святом 1 вересня. Бажаю всім вам добра, в першу чергу миру, здоров'я, родинного затишку. Ну і, звичайно ж, дозвольте нам із Олександром Олексійовичем вручити вашому директору ключі від новенького автобуса, який буде комфортно, я думаю, підвозити всіх вас до школи і на різні заходи, які будуть проводитись як в районі, так і в області. Ми вас всіх вітаємо.
Дозвольте щиро привітати вас з Днем Знань, побажати вам всім міцного здоров'я, життєвих гараздів, благополуччя і всього-всього самого найкращого.
Від імені агрофірми «Добробут», від Олександра Андрійовича Коваленка, обласного депутата, дозвольте мені привітати вас з цим святом і запевнити, що ці всі роботи, ремонт, на превеликий жаль, ми не встигли його зробити за період літніх канікул, але він буде зроблений. Це я вам запевнюю, не переживайте, все буде добре. Зі святом вас, щастя вам, всього успіхів і всього самого кращого.
Хочу сказати слова вдячності. У придбанні цього шкільного автобуса, цього красення, на яке ви всі звернули увагу, сільського голову Чаплянку Юрія Григоровича, всіх без винятку депутатів сільської ради, які ініціювали придбання цього автобусу, подякувати голові райдержадміністрації Олександру Олексійовичу Перепелиці, голові районної ради Юрію Борисовичу Марченку, які все-таки допомогли нам придбати цей шкільний автобус. І я дуже задоволений, що цей автобус не поїхав ні в яку другу школу, а приїхав все-таки на подвір'я нашої Бреусівської школи. Наостанок хочу звернутися до наших першокласників і від себе особисто подарувати такий скромний і невеличкий подаруночок. Звернусь до класного керівника Світлани Василівни. Світлана Василівна, цей нелегкий, непростий час. Я хочу, щоб ви все-таки вцілили в кожну дитину конструювання і побудування.
Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вдягаю я сорочку. І не прошу я ніколи, я сьогодні йду до школи.
Вельмишановні старші учні, ми тут найменше серед вас, отож прийняти нас до гурту уклінно просить перший клас.
Для нас лунає знову дзвоника закличний звук. Побажайте нас смачного, ми з'їмо граніт наук. Раді всі старі і молодь, хтось не стримує сльози, а мені директор школи посміхнулась три рази. Цей чудовий світлий ранок школярами ми стаєм, старшокласникам говорим, знайте, ми не підведем. Ну а я всю ніч крутився, прокидався раз у раз, думав, все, запізнився перший раз у перший клас. Це не вият, а не кас, а це віднині, аз олял, а ось почвали, мій влас, а Позвали, убивали. Мама теж мене вдягає, ти такий нас не один. Бантики мені в'язає на 25 хвилин. Як воно у школі буде, як пройдуть там наші дні, але вийдуть із нас люди навіть дуже видатні. Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше тато, швидше мама, скільки ж можна вже чекати. Я ж йду не в дитсадок, а на перший свій урок. Дуже довго я збирався, форму міра, сім разів утягався, роздягався, ланем бути та хотів. 1 вересня настало, як же довго я чекала, всіх ляльок в шухлядку склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на 12 буду вчити. Святками розпрощалась, у нас канікули були, а сьогодні ми зібралися і в перший клас прийшли. Я хвилююся, як ніколи, я хвилююся, час, я писаю до школи, перший клас, перший клас. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас. Не журіться, добре буде, головне, що ми прийшли. Вчаться ж якось в школі люди, подивись, як підросли. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело до школи разом йти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомін і садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок. І сміється в небесах сонце, як ніколи, в мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.